Привіт, друзі! Я Іринка. Ми з бабусею вивчили вірш. Послухайте. Хліб як сонце, каже мати. Хліб як сонце, каже тато. Хліб як сонце, кажуть люди. Хліб як сонце завжди буде. А ви знали, що з давніх давен в Україні є чудова традиція всіх гостей зустрічати з хлібом? А для чого нам потрібен хліб? Ви знаєте? Так, хліб – це наша щоденна їжа. У хліба є багато родичів – солодких і здобних, з маком та повидлом, різної форми та вигляду. Усі вони вам добре знайомі, бо завжди доречні і до сніданку, і до обіду, і до вечері. Це батон. Він білий, довгастий, із поперечними смужками. Це бублик. Вони золотаві, кругленькі, невеличкі, а всередині у них що є? Дірочка. Це калач. Він коричневий, блискучий, присипаний маком. Смачний. А це рогалик. Він за формою схожий на місяць, присипаний цукровою пудрою. Рогалик солодкий, а всередині у нього смачненьке повидло. Я люблю з яблучним повидлом. А ви? Це паляниця. Вона кругла, біла, пишна, велика. А це коровай. Великий, круглий, пухкий хліб із прикрасами із тіста. Зазвичай випікають його на весілля або на якісь інші урочистості та свята. Зустрічати з хлібом, сіллю дорогих гостей зазвичай це, це, мал, це глибоке, має глибоке коріння та дійшов до нашого часу. Тож батон, бублики, калач, рогалик, поляниця ми називаємо хлібобулочні вироби. А який буває хліб? Хліб, спечений з пшеничного борошна, називається як? Пшеничний, білий хліб. Він, друзі, який? Він рум'яний, м'який, запашний. Хліб, спечений з житнього борошна, називається житній. Він який? Він чорний, смачний, корисний.
А ви знаєте, як назвати хліб лагідно? Давайте пограємо. Хліб, а лагідно? Хлібчик. Батон, а лагідно? Батончик. Пиріжок, пиріжечок. Бублик, бубличок. А ще у мене є улюблена гра. Зазвичай грають на іменини. Але й можна і просто так пограти. Здогадались, що це за гра? Так, ця гра називається «Коровай». Давайте разом співати. Як на Лесіни іменини іспекли ми каравай, ось такої вишини, ось такої низини, ось такої вужини, ось такої ширини. Коровай, коровай, кого хочеш вибирай. Дуже люблю грати в цю гру. Але ще, знаєте, друзі, що недаремно про хліб існує чимало прис-, прислів'їв. Хочеш з'їсти калачі – не сиди на печі. На чорній землі білий хліб робить. А ще кажуть, хліб усьому голова. Тож шануйте хліб. До нових зустрічей!